Надзвичайно приємно, коли починають працювати нові підприємства, та ще й в кризовий період. Товариство «Бонус У», що в Літині у дві тисячі п'ятому році дісталось підприємство «Лежаче», на якому працювало восьмеро чоловік. Тепер його не впізнати. За короткий час проведено реконструкцію, запроваджено сучасне виробництво, яке прирівнюється до рівня європейського. Тут проводиться сушіння, зберігання зерна, виготовляються комбікорми та на найближчий час заплановане відкриття хлібопекарні. З особливостями роботи підприємства ознайомились керівники та спеціалісти підприємств, що входять до Асоціації «Хліб Вінничини» на черговому засіданні Ради асоціації. Їм продемонстрували запроваджені тут енергозберігаючі технології, методи сушіння зерна. Цікаво, що на керівних посадах тут члени сім'ї Собченків. Це директор, два заступники і помічник директора. Керівник Володимир Собченко каже, команда однодумців, що працюють на спільний результат, і стала основою швидкого народження підприємства.
Воно невеличке, воно мобільне, газофіцироване. Ну, проведена заміна основного обладнання по доробці зернових культур. Я думаю, що ми будемо працювати і будемо надавати послуги нашим товаровиробникам.
Скільки робочих місць створили? Тут, крім ваших членів сім'ї, працюють і інші люди, так?
На сьогоднішній день на нашому підприємстві працює, крім моїх членів сім'ї, працює п'ятдесят чоловік. Я думаю, що найближчим майбутнім буде працювати десь близько двісті п'ятдесят чоловік, коли запрацює хлібозавод, коли запрацюють остальні виробничі участки на нашому підприємстві.
Цех з виробництва комбікормів відновили з нуля. Тепер усім процесом його роботи керує один оператор. Таким чином, так званий людський фактор виключений, а це гарантує високу якість продукції.
Тут лишились лише залізні ємкості, а все виробництво було відновлено заново, була створена нова технологічна схема, яка основоположником чи на початку цієї схеми знаходиться тензометричне дозування. Завдяки тензометричній підготовці, розподіленню зернових продуктів та білково-вітамінної групи ми досягаємо максимально точного дозування. З повним виконанням рецепта ми маємо можливість робити повнораціонні комбікорма, складні, які, до складу яких може входити до п'ятнадцяти компонентів, в тому числі жидкосні компоненти.
Тут готують смачну й поживну їжу для В Р Х, свиней, птиці за будь-якою рецептурою. Фахівці підприємства як самі її розробляють, так і за замовленням. Потужність цеху п'ять-шість тонн комбікорму за годину. А це основне джерело протеїну – соняшниковий шрот.
Ми всю вхідну сировину проводимо Аналіз, якісний аналіз сировини, тобто визначаємо, чи відповідає дана сировина якісним показникам, які вказані в документах супровідних. Якщо не відповідає, то сировина в роботу не береться. Якщо відповідає, тобто лабораторія дає добро, і сировина береться в роботу, і завдяки чому ми досягаємо поставлених якісних показників в комбікормі.
Завдання працівників підприємства лише управляти його роботою та стежити за нею.
Був колись комбікормний завод, я пропрацював тридцять років. З сімдесят сьомого по цей, ну, по цей день. Умови праці, звісно, зараз набагато стали лучші, тому що то колись було производство таке, що робили дві тисячі тонн кормів за місяць, зараз робимо для інку-, для курей постійно корма. Продукція є своє качественна і своєвременно доставляється. Ми виконуємо поставлену задачу перед нами, яка поставлено наше руководство. Умови праці набагато кращі.
Вже через декілька місяців тут отримують роботу ще щонайменше сімдесят людей, адже на часі відкриття хлібопекарні. Вона уже повністю готова до роботи, працюватиме за найсучаснішими технологіями в хлібопекарській галузі з потужністю до п'ятнадцяти тонн хлібобулочних виробів за добу. Особливість її в тому, що рецептура давня народна.
Наші хлібобулочні вироби будуть робитися по традиційній технології, без використання сучасної хімічних добавок. Це буде, як каже той бабусин хліб, який випікався колись в печі, тільки сьогодні він буде випікатися на тунельних печах виробництва Росія, Шебекіно та Ніжинські, Ніжинські печі. Хліб буде, ну, звичайний український народний хліб.
До речі, побудована пекарня за проектом, розробленим заступником директора, яка є й дружиною директора Надією Собченко.
Основний кістяк спеціалістів цього підприємства – це сім'я Собченків. Директором є, керівником підприємства є батько, начальником виробничо-технологічної лабораторії дружина і два сина, кваліфіковані спеціалісти. Тут лабораторія теж унікальна, унікальна, тому що для кожного профілю виробництва тут витримуються всі норми для аналізу продукції, як і при збереженні зерна різних культур, як при виробництві борошна, як при виробництві комбікорму і при виробітці хлібо-, випічки хлібобулочних виробів.
На плечах Надії Петрівни і лабораторія, від роботи якої залежить основне у виробництві – якість продукції. Контролюється тут як вхідна сировина, так і готовий продукт.
Вхідний контроль якості сировини входить визначення вмісту протеїну, якщо це йде шрот чи макуха, визначення протеїну в зерновій групі пшениці, в кукурузі і Вологість, вологість, крупноту, смітну зернову домішки. По якості кормів лабораторія практично може виконати повний зоотехнічний аналіз. Тут ми можемо робити і прац-, і робимо аналізи на протеїн, на фосфор, на кальцій, на вміст натрію, кислотне перекисне число і уреазу.
Все це робиться за допомогою сучасного високоякісного обладнання та справжніми фахівцями своєї справи, які розуміють, що від якості їхньої роботи залежить перспектива підприємства. Кожен партнер тут знаходить те, що йому потрібно, за вигідними для нього умовами.
Ми з кожним нашим замовником працюємо індивідуально. Ми підходимо, стараємося робити якнайможна м'якші умови для тих, хто здає нам свою продукцію на зберігання, на сушіння, на, на доробку. Ну і стараємося держатися в тих цінових рамках, які сьогодні є в нашій області.
Вже маєте багато шанувальників?
Ну, маємо і шанувальників, але е, за той короткий період, який ми тут знаходимося, так швидко авторитет не заробляється. Це потрібні роки і багато років.
І що ви робите для того?
Для того ми стараємося надавати якісні послуги, щоб це було не дуже дорого, і розвивати підприємство, розширювати сферу послуг.
На засіданні Ради асоціації підбили підсумки із заготівлі зерна. До речі, його вже є на хлібоприймальних підприємствах області більше, ніж торік, на часі збирання кукурудзи, соняшнику та інших культур. Тож підприємства асоціації завантажені роботою. А зважаючи на засуху, генеральний директор асоціації Геннадій Дубенков прогнозує суттєве здорожчання зерна.
Ціна на зернові буде зростати, і вона, ця ціна піде вже буквально до Нового року, а з Нового року вона буде ще більшою на пшеницю і на зернові. Тому е, сьогодні я порекомендував би тим, хто ще має зерно, пшеницю особливо класну, приберегти її, не спішити продавати по цих вісімсот-дев'ятсот гривень, вона буде в ціні. Е, будемо надіятись на те, що буде і на слідуючий рік урожай, але е, така природа е, наша і, і така доля сільськогосподарська, що рік на рік не похожий. І сьогодні з п'яти років, колись була п'ятирічка, п'ять років, завжди два роки випадало не таких, як треба, а три роки були високоврожайні.
Неприємною і неочікуваною новиною для учасників зібрання було оголошення заяви генерального директора Геннадія Дубенкова щодо звільнення з посади. У дев'яносто восьмому році з його ініціативи асоціація була сформована, на його плечах лежало вирішення всіх її питань. Це людина, яка і керівником району була, і народним депутатом, і на інших керівних посадах, тож відпускати його не хотіли. Втім, рішення Геннадія Олексійовича виявилося остаточним.
І щирі прохання залишитися не допомогли. Тож одноголосно було прийнято рішення задовольнити прохання та залишити Геннадія Дубенкова почесним членом асоціації з правом голосу. Також одноголосно було обрано генеральним директором Асоціації «Хліб Вінничини» Володимира Сосновського, який до того працював заступником генерального директора «Подак Хліб України». Геннадію Дубенкову, як годиться здавна, вручили коровай на вишитому рушнику, а ще цінний подарунок. Геннадій Олексійович, дякуючи, сказав, що завжди вболіватиме за асоціацію, яка потужно заявила про себе в Україні і, якщо зможе, допомагатиме.
Я е, дуже хочу, щоб асоціація продовжила ті славні традиції, які були, щоб вона працювала, щоб вона потрібна. Вона потрібна в першу чергу навіть не керівникам, вона потрібна спеціалістам для спілкування, вона повинна, вона потрібна сьогодні для того, щоб бачити себе на фоні іншого, тому що не завжди, ми завжди порівнювали один з другим і рівнялись на цього. Якщо цього не буде, фактично втратиться та основа, яка є. Тому я оптимістично на, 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 на це налаштований і хотів би так сказати, що приход чи уход керівника не означає, що це зупинилося. Це тільки говорить про те, що повинна бути далі перспектива. Це життя.
Геннадій Олексійович пішов на пенсію, втім пообіцяв бути надалі відкритим і співпрацювати з журналістами, зокрема з програмою «Земля Подільська».